Привіт! Сьогодні ми зануримось у людський ландшафт Азії. Це ж континент неймовірних контрастів, де, уявіть собі, живе більше половини всього людства. І от щоб зрозуміти масштаб, давайте почнемо з однієї цифри. Просто вдумайтесь, із п'ятдесяти найбільших міст світу цілих тридцять шість знаходяться в Азії. Вражає, правда ж? Як так сталося? Нумо розбиратися. Так от, щоб зрозуміти, звідки взялися ці гігантські міста, нам треба трохи відмотати час назад у не таке вже й далеке минуле. А все почалося з такого явища, як демографічний вибух. Уявіть собі ситуацію. Закінчилася Друга світова війна. Завдяки міжнародній допомозі, новим лікам, кращій медицині смертність, особливо дитяча, різко падає. А от народжуваність залишається на високому рівні. І що ми отримуємо? Правильно, просто шалений приріст населення. Люди почали жити довше, а дітей народжувалося так само багато. Це зростання було настільки стрімким, що для економік багатьох країн стало, ну, справжнім випробуванням.
З часом ситуація почала змінюватися. Багато країн вступили в так званий демографічний перехід, тобто вони почали активно цим зростанням керувати. З'явилися програми планування сім'ї, стала доступнішою освіта, і це все для того, щоб якось впоратися з цим, ну, демографічним цунамі.
І от подивіться, яка зараз картина. Це ж просто неймовірний контраст. З одного боку Японія, де населення, уявіть собі, взагалі скорочується. З іншого – Китай, який дуже сильно сповільнив своє зростання. І водночас арабські країни, де приріст населення досі залишається, ну, просто величезним. Три абсолютно різні історії на одному континенті.
Добре, з цифрами трохи розібралися. Мільярди людей. Але хто всі ці люди? Це ж не просто якась однорідна маса. Відповідь – це щось схоже на велетенську строкату мозаїку.
Ви тільки послухайте цю цифру. Понад тисяча сто. тисяча сто окремих націй та народностей проживає в Азії. Це, без жодних перебільшень, робить її найбільш етнічно різноманітним континентом на всій планеті. Просто фантастика.
І ще цікаво, більшість країн тут багатонаціональні. От, наприклад, в Індії чи Індонезії понад сто п'ятдесят народів, у Китаї чи В'єтнамі більше п'ятдесяти п'яти. Тобто, знаєте, країни, де живе переважно одна нація, як от Японія чи Корея, це тут радше виняток. Правило – це якраз різноманіття.
І, звичайно, це все відображається у мовах. Тут є просто гігантські мовні сім'ї – китайсько-тибетська, індоєвропейська. Вони охоплюють величезні території. Це створює такий неймовірний калейдоскоп звуків, культур, способів мислення.
Те саме стосується й релігії. Варто пам'ятати, що Азія – це ж батьківщина всіх трьох світових релігій. І крім них просто незліченна кількість національних вірувань. Іслам від Близького Сходу до Індонезії, індуїзм в Індії, унікальний японський синтоїзм. Цей список можна продовжувати і продовжувати.
Гаразд, ми вже знаємо, що людей багато і вони дуже різні. А тепер давайте подивимось, де ж усі вони живуть. Бо розподіл населення – це, знову ж таки, історія про шалені азійські контрасти.
Отже, виникає логічне питання. Азія перенаселена. І, знаєте, це ніби просте питання, але відповідь на нього, ну, дуже і дуже неоднозначна. Вся справа в тому, що населення тут розподілене вкрай нерівномірно. Просто подивіться на ці дві крайнощі. З одного боку маємо місто-державу Сінгапур, де на одному квадратному кілометрі тісниться понад сім з половиною тисяч людей. А з іншого – Монголія, де на такій самій площі живе менше двох людей. Уявляєте? Тобто величезні території, Гімалаї, пустелі Центральної Азії, вони ж практично порожні. Там майже немає постійних мешканців. Тому Азія – це не суцільний мурашник. Це скоріше планета, де є суперщільні осередки життя і, поруч з ними, велетенські майже безлюдні простори.
І от саме ця нерівномірність і запускає один з наймасштабніших процесів в історії людства. Це невпинний рух людей із сільської місцевості до міст. Але, що цікаво, це не просто потік в один бік. Існує і зворотний процес. Він називається рурбанізація. Це коли, грубо кажучи, не люди їдуть на фабрику в місто, а фабрика приїжджає до них у село. Тобто міський спосіб життя, робочі місця – все це переноситься в сільську місцевість.
І от вам просто приголомшливий приклад. Тільки вдумайтесь, у звичайних селах на півдні Китаю виробляють вісімдесят відсотків, вісімдесят відсотків усіх гудзиків та застібок у світі. Це означає, що цілі світові індустрії тепер базуються у колишніх фермерських селах. Це ж повністю змінює не тільки економіку, а й сам спосіб життя людей. І ось тут ми підходимо до найцікавішого. Усі ці процеси – зростання населення, міграція, оця сама урбанізація – вони, наче річки, зливаються в один потужний потік. І цей потік народжує абсолютно новий феномен – азійський мегаполіс. Це, це справжні гіганти. Подивіться на ці назви і ці цифри. Це три найбільші міста планети за населенням у своїх офіційних межах. Чунцін – понад тридцять мільйонів, Шанхай, Пекін, і всі вони, як бачимо, знаходяться в Китаї.
Але якщо ми подивимося не просто на місто, а на всю міську агломерацію, тобто місто разом із передмістями, то масштаби стають, ну, просто космічними. Візьмемо, наприклад, агломерацію Токіо-Йокогама. Там живе майже тридцять вісім мільйонів людей. Це більше, ніж населення цілої Канади.
Думаєте, це межа? А от і ні. Є наступний рівень, і називається він мегалополіс. Це коли вже не просто місто і передмістя, а цілі ланцюги величезних міст зростаються в один гігантський суцільний міський простір.
Найяскравіший приклад – це японський мегалополіс Токайдо. Це такий собі міський коридор від Токіо до Осаки, і там живе понад сімдесят мільйонів людей. сімдесят мільйонів – це більше, ніж половина всього населення Японії, зосереджена на одній відносно невеликій території. І схожі процеси вже повним ходом ідуть у Китаї. Отже, підсумуємо. Людська історія Азії сьогодні – це історія про просто неймовірні масштаби і безперервні стрімкі зміни. І все це підводить нас до одного, мабуть, головного питання – питання про майбутнє. Бо те, що відбуватиметься з цими містами, з цими мільярдами людей у найближчі роки, це без жодного сумніву визначить, яким буде наше спільне двадцять перше століття.